Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове надходження Audi A шість в кузові Універсал на двигуні два і нуль дизель, на автоматичній коробці передач дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Ціна даного автомобіля двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. На такій гарній оптиці, на вісімнадцятого радіусу легкосплавні диски в гарному сірому кольорі. Повністю потонований багажник на електроприводі. Дуже вмісткий та об'ємний. Прийдемо до заднього ряду сидінь. Тут у нас дверні карти в гарному стані. Зустрічає великий шкіряний диван. Три підголовника для зручності пасажирів. Безключовий доступ. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал. Салон максимально збережений. Мультикермо. Гарна мультимедіа, виїзний екран, автоматична коробка передач, система старт-стоп, електроручник, клімат-контроль. Багато цікавих функцій по автомобілю. Ціна даного авто двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого зацікавило дане авто, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто доступне в лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія «Автопарк».